Безглютенові пиріжки на рисовому борошні. Рецепт в описі під відео. У 160 мл кип'ятка всипаємо 100 г рисового борошна. Все добре розмішуємо. Коли наша заготовка остигне, додаємо одне яйце і все добре розмішуємо до однорідності. Починаємо додавати ще рисове борошно для подальшого замісу. В мене пішло ще 120 г борошна. Вимішуємо як звичайне тісто. Коли вимішали тісто, даємо йому полежати 15 хвилин під плівкою. На дощечку насипаємо рисове борошно, щоб тісто не прилипало, і починаємо розкатувати тісто у пласт. Занадто тонко не розкатуйте, бо в цьому тісті нема клейковини і воно може порватись. Стаканом або чим вам зручно вирізаємо кружечки. На кожен кружечок ставимо начинку. У мене фарш свиний. Зліплюємо краї. Наші пиріжки готові. Їх одразу можна смажити на олії, запікати чи варити на пару, а також їх можна заморожувати і готувати згодом, не розморожуючи. Тільки часу потрібно буде трохи більше. Дякую за перегляд. Смачного!